Самбо – мистецтво перемагати. Від початку Великої війни колектив міського спортивного осередку долучився до виконання нових завдань з підтримки криворіжців.
Со второго где-то дня войны мы собрались у Александра Юрьевича Вилкула, были многие службы там, да, и предложили помощь от мародерства, потому что в первый день многие люди начали уезжать со страны, кидать квартиры, дома. Мы, как понимающие люди, включились в этом офисе, дежурили 4 смены. Были у нас команды по 10 человек быстрого реагирования, как все на машинах, как бы, да. Ну вот, находясь вот Руслан Лущиков, вице-президент, Кантор Анатолий Григорьевич, да, Артем Исаев. Вот так вот мы начали эту деятельность.
З 2022 року у співпраці з Радою оборони міста Федерація самбо включилась в активну допомогу військовим. Можливість робити це надає й відновлення змагань у місті.
Зараз такий важкий час, коли діти потребують нашої підтримки, і ми працюємо з ними і психологічно, і питаємося якось відволікти від війни, проводимо змагання. Ці змагання приурочені завжди нашим Збройним силам. На багато змаганнях проходить дуже багато допомоги. Вона різного типу. Спочатку від тактичних окулярів починає і закінчує мікроавтобусами, джипами.
Я був присутній, коли Національної гвардії, ССО на всіх змаганнях йшла завжди якась допомога. Це були і авто, це були і грошова допомога. Я дивлюсь, що ми на правильному шляху. А шлях у нас один – це перемога.
Хочу еще поблагодарить Збройные силы Украины за то, что в такое время мы как бы тренируемся, дети наши тренируются. Поблагодарить, огромную благодарность вынести Вилкулу Александру Юрьевичу за то, что в такой военный сложный час для страны он делает возможно невозможно, не только для спорта, а для всех, ну, для города. Ненька наша переможе.
Олександр – колишній волонтер, а нині боєць штурмового батальйону «Арей». За плечима військового участь у бойових діях на найгарячіших напрямках. Каже, найгостріша потреба на фронті у всюдихідних автівках та дронах, які нищать ворога та рятують життя нашим захисникам.
У нас є дрони, які тягають і 5, і 10, і 15 кілограмів.
Тут влучність можна і маленьким дроном, який буде нести там 1,5-2 кілограми термобара, який залетить там в якусь хатинку, де є скупчення ворожих солдатів, то від цієї хатинки не залишиться нічого.
На потребу Арея відгукнулись у міській федерації самбо. Тисячею євро осередок відкрив нещодавно збір для підрозділу та доклав останні 34 тисячі гривень, аби зібрати для арейців затребувану суму. Кошти спрямують на закупівлю комплектуючих для FPV-дронів, які майстри штурмового батальйону виготовляють власноруч.
В нас власне виробництво, ми в деякому сенсі не залежимо ні від кого, але залежимо від фінансів на ці дрони. Але робимо самі, тому що це в нас виходить у рази дешевше. Це вже не перша допомога. І нам допомагають, скажімо так, періодично. Ми дуже за це вдячні. Від нас хочемо передати таку невеличку подяку за всебічну допомогу. Дякуємо велике. Разом до перемоги.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.